Розслідування ФБР веде і не перший рік стосовно всіх випадків відмивання грошей на території США Коломойським та іншими особами, то, по суті, його поплічниками. І їх достатньо. Перше. Друге, я погоджуюсь, у вас в ефірі вже пролунало, пан Володимир про це згадував, що в трьох штатах, справді це так, комерційна нерухомість, яка була придбана Коломойським за брудні корупційні гроші з України, вже конфісковується Мін'юстом та, знову ж таки, ФБР США через суди. І це штат Огайо, і це штат Техас, і штат Делавер, де є ще і суд, судове засідання, і там, наскільки мені зрозуміло, американське правосуддя, але вже в суді розглядають справи відмивання і використання офшорів Коломойським та іншими особами. Там не одна особа, там 5 чи 6 громадян, в тому числі є громадяни Америки. Але всі вони з одного угруповання брудних відмивачів коштів. Перше. Друге. В Україні, давайте перерахуємо тільки відомства, які вже оголосили підозру.
СБУ.
СБУ, Бюро економічної безпеки, НАБУ. І я так розумію, що Державне бюро розслідувань теж має найближчим часом увійти в своїми провадженнями.
Результат.
Але результат, я прогнозую, буде далі такий. Для Генерального прокурора, для Офісу Генерального прокурора в Україні найближчим часом, особливо в зв'язку з розслідуванням в Сполучених Штатах Америки, будуть поставлені питання про екстрадицію, тобто про видачу підозрюваного і в Україні, і в Сполучених Штатах у відмиванні грошей. Це раз. Друге, зараз іде і в Сполучених Штатах Америки, і я знаю, що і в Україні, масований допит свідків. Тобто люди, які дають свідчення про злочинну корупційну діяльність і самого Коломойського, але давайте не забувати, що він же не один сидів. Сиділи і в уряді, і в Нацбанку, і інші топ-корупціонери, які були з ним в змові. І саме на цих осіб і стосовно цих осіб зараз працює слідство в Україні і дають свідчення особи, які володіють інформацією. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.